Ну, ця карта говорить про те, що да, партнери, е, значить, підтримують. Е, Це карта про щасливе сімейне положення. Я сподіваюся, може, ми в Євросоюз <laughs> нас приймуть. Е, Ну, не знаю, ну, не- партнери нас підтримають, коротше кажучи, в цій ситуації, не дадуть нам. Це позитивна карта. Не, не дадуть нам з грішми, ну, наповненість буде в этом плані, в плані грошей, буде хороша ситуація. Так, що ще спитати наших карт? Хорошо, давайте спитаємо, яка буде порада людям, порада людям, які проживають в Україні. Порада людям, які проживають в Україні у дві тисячі двадцять шостому році. Помірність. Ну, тут е, намальований янгол, який, ось бачите, який він гарненький, красивий, який переливає е, з чаші в чашу. Е, значить, е, означає мировий порядок, смирення, смиріння і гармонію. Ангел, який знаходиться між небом і землею, символізує связь е, верхнього е, і земного світу, що являється свого роду сим- символом золотої середини. Значить, е, сущ- е, с- золотої середини, соєдиняючи в собі сразу два світи. Е, значить, на карті так, значить, що означає? Ця карта говорить про те, що ці цілі, які будуть до людьми ставитися, вони достіжимі, а проблеми е, можна буде вирішити. Е, Ну, для того, щоб досягнути якогось успіху у дві тисячі двадцять шостому році людям, е, потрібно, прийдеться е, соблюдати дуже такий тонкий баланс. І тщательно, дуже звішено, зві-, з-, ну, зві-, з-, як сказати, м, дуже підходити виважено до даної ситуації. Також ця карта може вказувати, що не-, необхідно смиритися з, е, деякими обставинами і пробувати, е, якось, е, до цих обставин приспособитися. Е, Ну і якщо, допустимо, можливо, то знайти компроміс в якихось даних таких моментах. Тобто, бачите, треба, коротше кажучи, людям буде приспособитися до обставин, е, по міру можливості знайти компроміс, по-, ну, вирішення, ну, щоб цих обставин вирішувати. Ну і дуже звішено проблеми можна вирішити, і дуже виважено підходити до вирішення цих проблем. І держатися якоїсь тонкої середини, дуже тонко це все діло. Ну, треба бути, як кажуть, по відчуттях, по відчуттях триматися. Так.
Ну, що ще хотів сказати? Давайте запитаємо ще таку інформацію. Е, Запитаємо таку інформацію. У дві тисячі двадцять шостому році е, люди, які виїхали з України, е, значить, ну, загалом, бо конкретно ж, ну, це конкретно, надо, допустимо, люди, які за кордоном знаходяться. Е, Ну, що їх чекає, цих людей? Що чекає людей? Щоб вони розуміли, повертатися в Україну чи оставатися їм там? Що чекає людей за кордоном, наших українців? Трійка пентаклів. Так. Ну, ця карта, значить, е, що вона означає? Ця карта, м, в основному вона благополучна. Пентаклі — це м, винагорода за роботу. Це якісь матеріальні блага, ресурси. Ця карта благополучна для людей, які бажають, ну, мгновенно багато досягнути, чого досягнути професіональної діяльності. Тобто вона, як люди, які бажають дос- багато чого дос- достичь, ну, досягнути, ця карта була, говорить про те, що да, це час для таких, е, ну, для таких цілей це час хороший. Зараз е, для, этого, для цього наступає х- такий благоприятний момент. Е, Людей чекає удачні проекти і полезні, ну, знайомства. Е, Навіть воз- ну, можливе повишення у когось. Але <clears throat> ну, треба бути обережним, е, тому що недоброжелателі і зависники будуть завжди поруч. <clears throat> Тобто непогано, в основному карта неплоха для людей, які знаходяться за кордоном. Ну, все. Тож, друзі, будьте здорові. Е, Якщо, ну, якщо що, не судіть, е, того що, ну, я ще как бы не волшебник, я, тут- я тільки учусь. Е, Я взагалі, ну, людина по відчуттям. Я відчуваю, а от именно, що касається, допустим, інформації, точності, то, ну, для мене це карти, це, ну, як кажуть, е, определенный ресурс, такий, м, як е, зви- вихід, захід, не вихід. Такий, ну, як засіб е, зловити інформацію і донести до вас, до вашої думки. Подякуємо картам колоді карт Таро. Дякую вам, колода, за інформацію. Ну, всього доброго. Підписуйтесь, ставте лайки, якщо подобається вам. Може, поділіться відео, може, щоб воно якось знайшло себе. Буду якісь другі питання розглядати. Пока.